Доброго вечора! Ми сьогодні з вами знаходимося по вулиці Івана Богуна. І в продажу в нас з'явився хазяйський будинок з гаражем, з асфальтовим двором та з виноградниками. Є зелений та синій виноград, є плодові дерева, яблуні, груші. Власники вирощують помідори. Будинок 200 метрів квадратних на 8 сотках земельної ділянки. Все озеленене та красиве. Є троянди, є квіти і є ось такі виноградники. За будинком у нас велика ділянка, вона використовується під сад та огород. А ми давайте з вами будемо оглядати наш будиночок. Ми проходимо на будинок. Вимощена плиточка в коридорі. Справа у нас кухня, зона для їдальні та сама безпосередньо кухня. На першому поверсі також у нас велика кімната та шафочка, яка вмонтована під наші східці. Дерев'яні натуральні двері. І ось така величезна-величезна спальна кімната. Це кімната нашого господаря. Так, ми піднімаємося на другий поверх. Сходинки не скриплять. Досить круто, але такі надійні з металевими балясинами та дерев'яними поручнями. Ось така площадка, коли ми виходимо. Пластикові вікна, другий поверх повністю. Кімната номер 1. Це кабінет. Наш кабінет. Спальня. Ще одна спальня з шафкою великою. І третя спальня. І наша ванна кімната. Більш схожа на хамам. Душ-кабіна, рукомийничок, ванна, біде, унітаз та пральна машинка. Кімнатка десь біля 12-13 метрів квадратних з вікном. Будинок на Івана Богуна. 200 метрів квадратних – це з гаражом. По будинку десь 150 метрів квадратних. Розташований на 8 сотках земельної ділянки. Наразі ми зараз подивимося наші садочок. Ось такий садочок.
Там є і яблуньки, і груші, і помідорки, і огірочки, і кукуруза та малина. Я чекаю на ваші дзвіночки і запрошую до перегляду. Дякую і чекаю на ваші дзвінки та перегляди.